Сьогодні ми розглянемо тему програмне забезпечення комп'ютера. Сьогодні ми з'ясуємо, для чого призначені програми, згадаємо основні об'єкти вікна програми, навчимося виконувати операції над вікнами. Ти вже знаєш, що комп'ютер не працює без програм. Так, після ввімкнення комп'ютера завантажується операційна система, наприклад, Windows, яка забезпечує взаємодію комп'ютера з користувачем з іншими програмами. Ти вже вмієш користуватися програмами, за допомогою яких можна створювати зображення, текстові документи, презентації, здійснювати обчислення, навчатися і спілкуватися в інтернеті і навіть створювати власні програми. Усі програми можна поділити за призначенням на три групи: для забезпечення роботи комп'ютера, для практичної діяльності і для створення нових програм. Для забезпечення роботи комп'ютера це програми Windows, Linux, для практичної діяльності такі як Paint, PowerPoint, для створення нових програм такі як Scratch, Logo. Програми, як і документи, зберігаються в окремих файлах. Запустити програму на виконання можна за допомогою миші, двічі клацнувши лівою клавішею значок програми. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року – день народження вікна комп'ютерної програми, але кнопки для роботи з вікном з'явилися в ньому набагато пізніше. Після запуску програми на екрані з'являється її вікно. Вікно комп'ютерної програми – це прямокутна ділянка екрана, у якій відображається робота програми. Вікна комп'ютерних програм схожі між собою. Вони мають багато спільних об'єктів, тому досвідчений користувач легше орієнтується в роботі нових програм. Розглянь вікно комп'ютерної програми, згадай основні об'єкти вікна. Рядок заголовка, кнопки керування вікном, рядок меню, робоче поле і смуга прокручування. Над вікнами програм можна виконувати такі операції: згорнути, розгорнути, відновити після розгортання, закрити, змінити розмір, перетягнути. Розглянемо вікно програми нижче. Ім'я комп'ютерного документа, кнопки керування вікном, згорнути, розгорнути і закрити, значок програми і назва програми.
Зменшити або збільшити вікно можна, потягнувши його межу або кут з натиснутою клавішею миші. На робочому столі комп'ютера може міститися декілька вікон, у кожному з яких можна бачити роботу окремої програми. Кнопки всіх відкритих програм розташовані на панелі завдань на робочому столі. Вікно програми, з якою безпосередньо працюють, є активним. Щоб зробити активним інше вікно, треба клацнути його лівою клавішею миші. Розглянемо вікно програми. Ми бачимо робочий стіл, вікно програми самої, ескіз вікна, кнопка «Пуск», панель завдань і значки, які знаходяться на робочому столі. Ти можеш змінювати розміри вікон і розташовувати їх на екрані так, як тобі зручніше з ними працювати. Щоб перетягнути вікно в інше місце, необхідно навести вказівник миші на рядок заголовка, натиснути ліву клавішу миші та, не відпускаючи її, перетягнути вікно в потрібне місце. Давайте розгадаємо ребус. Допоможи смайлику впоратися з головоломкою. Розв'яжи приклади.
Які основні об'єкти вікна програми? Для чого призначені кнопки керування вікном? Як можна змінити розмір вікна програми? Працюємо за комп'ютером, в підручнику сторінка п'ятдесят п'ять.